Борщівник сосновського садівники зовсім не раді бачити на своїй ділянці, тільки з'явившись, він швидко розростається і витісняє культурні рослини, а також становить небезпеку для людини. Що таке борщівник сосновського? Це трав'яниста рослина, яка належить сімейству зонтичні. Воно відрізняється величезними розмірами, досягаючи висоти не менше 1. На потужному стеблі розташовуються великі розсічені листя, а суцвіття являє собою складний парасольку з білими і рожевими квітками. У 40-20 століття борщівник збиралися культивувати як силосну культуру, але ця спроба зазнала невдачі, оскільки рослина виявилася отруйною. Дотик до нього викликає сильні опіки через вміст в соку токсичних речовин, а під час цвітіння борщівник становить небезпеку для алергіків, викликаючи набряк гортані, який веде до задухи. Щоб вивести бур'ян, потрібно чимало сил. Поступово бур'ян переселився в дику природу. Завдяки своїй живучості з кожним роком він відвоює все нові території, представляючи небезпеку як для людини, так і для рослин, до чого призводить бездіяльність. Довгі роки розмноження бур'яну відбувалося безконтрольно, що дозволило їй сильно розростися. Потім влада стала вживати заходів щодо звільнення земель, зайнятих борщівником, виділяючи чималі кошти на боротьбу з ним. Щоб не допустити поширення борщівника, важливо боротися з ним і на дачних ділянках. Так як деякі дачники халатно ставляться до цих обов'язків, в декількох регіонах введені штрафи за відмову від знищення бур'яну. Так, в Підмосков'ї фізичній особі доведеться заплатити від 2 до 5 тисяч гривень, якщо на території його дачі спостерігаються зарості цієї бур'яну. Як проводити заходи по боротьбі? Позбутися від рослини з першого разу навряд чи вдасться. Заходи з очищення території від бур'яну доведеться проводити кілька разів, якщо рослин небагато, вапна їх можна за допомогою лопати. Для цього потрібно обережно обрубати стебла, а всередину залишилися пеньків влити розчин оцтової есенції або засипати сіль. Після цього борщівник прикрити поліетиленовою плівкою на 3-4 години. Молоді неквітучі рослини на початку весни можна скосити. Така процедура проводиться вранці або ввечері. Після відростання бур'янів потрібно повторне скошування. Інакше бур'ян тільки зміцніє. Якщо борщівника дуже багато, допоможе посадка газону на місці розростання бур'янів, попередньо їх потрібно скосити, розстелити зверху геотекстиль, потім насипати шар ґрунту і засіяти газонною травою. Землю для газону потрібно брати з місця, де немає сорного рослини, сильно зарослий ділянку можна рано навесні накрити товстою чорною плівкою, яку закріпити камінням, дошками або іншим матеріалом. Знімається укриття тільки в червні наступного року. Борщівник знищують і різними гербіцидами, але застосовувати їх на дачній ділянці небезпечно. Шкідливі речовини потраплять в ґрунт, а потім в вирощений урожай.
Тому від такого способу боротьби краще відмовитися. В ході робіт по виведенню бур'яну слід пам'ятати про заходи безпеки. Працювати потрібно в масці, рукавичках і одязі, що закриває всі частини тіла, видалену траву необхідно спалювати.